Є щось святе в словах «Мій рідний край». Для мене це матусі рідна пісня.
Рідний край від квіту білосніжний і той калиновий у тихім лузі гай.
Про що будемо сьогодні говорити?
У якій країні ми живемо? Чим для нас є Україна? А що означає слово «батьківщина»? Ненька наша Україна, мова рідна, рідний спів. Це земля свята, єдина, наших прадідів, дідів. Пропоную вам, малята, про Україну розказати. Україна яка? Співуча, сильна, рідна, багата, квітуча, мелодійна. Неможливо описати, яка наша країна. Які символи має наша країна? Герб, прапор, гімн. Якого кольору прапор? Так, молодці, синьо-жовтий. А що означає зображення на гербі? Тризуб.
Яке головне місто в нашій країні? Київ. Київ – місто історичне. І сьогодні ми запрошуємо вас подорожувати столицею нашої батьківщини – Києвом. Чи всі готові до подорожі? Ну що ж, вирушаємо. Бачимо річку Дніпро. Він ділить місто на дві частини – на правий і лівий берег. Діти, а ви знаєте, як виник Київ? За давньою легендою, місто збудували три брати – Кий, Щек і Хорив, а за ними їхня сестра Либідь. Ось ми з вами бачимо пам'ятник засновникам Києва. А далі з золотом церковних позолот вітає нас Софіївський собор. А ось головна вулиця міста Хрещатик. Багато років назад тут був глибокий і довгий яр, який перехрещувався з другим яром, і тому називали Хрещатим. Від того і пішла назва вулиці Хрещатик. Скільки транспорту проїздить же тут Хрещатиком, подивіться, діти. Красиве зелене місто Київ, про нього поети пишуть вірші, композитори складають пісні. Сучасний Київ – місто каштанів. Про це розповідається у віршах і піснях. Квітка каштана є символом Києва. Як ви вважаєте, чому? Так, бо в Києві росте дуже багато каштанів. Хто турбується про те, щоб наш народ жив в достатку, мирі і щасті?
Наш президент. Давайте розглянемо портрет та назвемо його прізвище. Так, молодці, це Володимир Зеленський. Так, чи сподобалось вам подорожувати? А яким містом ми подорожували? Що ж ми бачили під час цієї подорожі? Які ви молодці! Все пригадали і все назвали. До нових зустрічей!